Цікаве відео за 23 число.
Здрасте. Олово принимайте. Ще дід оставив ось який кусок. Оце да.
Олово, ти поняв? Оце насипає десь. Трошки дядьку з ума зійшов. Олово, гля.
Ну яка штука, ля.
Похоже на олово. Кусок свинця десь наковиряв, каже, олово. Ща, підожди, я оріх доприймаю.
Подожди, да, дед.
Секунду, а де ж та олово? Яка історія того олова?
Та ще дід оставив, даже ще це саме з тих времен, ну, яке гарна штука. Може, розбагатів.
Та точно розбагатів. Наверно, дід казав, як грошей не буде, каже, да? Достанеш з-під подушки.
Да, достану з-під подушки. Да, так воно й було, да, <laughs> так воно й було.
Ти поняв?
Бачите, сам уже.
Ну, ладно. Чисто з уваження. Ну, як на мене, кусок свинця і, да?
Ну да.
Глянь. Олово, олово. Усіх уже олово везде. Сейчас твоє олово по 45 гривень за кілограм буде. Ось дивись. А ну показуй. Диви. Понімаєш, що тут пише? Он бач, свинець.
Бачу, бачу, да, бачу.
<laughs> Що ти бачиш? Ти на хімію ходив, бачив він. СН, СН це олово, да? Отак от, так що, ба, не <clears throat> брехав тобі дід. Толкову штуку положив. Ти хоч знаєш, скільки воно сьогодні стоїть?
Скільки?
1000 гривень кіло.
О, це я
О, а ну, скидай свій оріх.
Так давай поменяемся, дед.
Оріх не актуальний.
Оце все, убирай, да?
Оріх уже нікому нафіг не нужен.
Як я рад.
Гля. 3600. Соответственно, скільки? 3600?
3600.
Нормально?
Три шість. Нічого собі, от это да, це та радость.
Ти поняв? Так що я вибачаюсь. Оказується, бачу, правда було олово, а я свинець, свинець. Дивись, як зазвичай. Нормальне кіно вийшло. Вас трошки улибнуло. Улибнуло. Я за вас радий, за себе радий, за Андрюху радий.
О,
Нормально, всі працюємо і далі. Класно ми підбираємо працівників для знімання відео, да? А ви не забудьте, обов'язково перевіряйте усі свинцеві сплави. Любий свинцевий сплав легесенько може оказатися припоєм, оловом, бабітом. Я не знаю, варіантів багато оловосодержащих сплавів. Так що ви уважно, а ми купимо і перевіримо і купимо. Присилайте, пропонуйте, залюбки попрацюємо. Ви думаєте, що це відбувається? Зачем мочать горіх? Чого він весь спарений? Чого він весь мокрий?
Не знаєте? А я вам розкажу, а тому що цей рік дуже специфічний. І чим він специфічний? Тим, що 23 листопада, а ми продовжуємо сушити горіх, бо він просто мокрий. Отак от. Це нонсенс, такого не буває. Таке дуже рідко бувають роки, що так довго приходиться сушити. Але цей рік горіх сирий. Причому горіх не тільки сирий, ще й дорогий. Ну, це специфіка того, що його немає, але сирость ця вона ніяк не закінчиться. Цікаво, хоч до Нового року сухий горіх піде. Чергова цікава знахідка людини, яку нам прислали на аналіз, да? Чим цікава? Тим, що я ж то зробив уже аналіз і знаю, що воно таке. Дивіться, це м'який тягучий метал. Бач? Беремо кусачки і тянемо. І він просто розтягується. І що це за метал, по суті, да? Може бути не цінний метал у вигляді свинцю, свинець так само тянеться, да? А може бути доволі таки цінний. І саме це той варіант, який цінний. А чого? А то, що людина уважно дивиться наш канал і прислала нам його на аналіз. Дивись, якраз візьмемо той шматочок, де ми розтягли. Зробимо йому аналіз. І що нам показує аналіз? А аналіз показує нам, що це олово в чистому вигляді. Да? Да. Отак от уважно передивляючись свої матеріали, можна знайти штуку, яка коштує доволі таки дорого. Глянь. 850 гривень вартує даний шматочок. А могли б здати його просто як звичайнісінький свинець і все, по 45 там чи по скільки гривень за кіло. Не промазуйте, слідкуйте уважно і, звичайно ж, відправляйте нам, а ми перевіримо. Посилка з історією, яких у нас іще ніколи не було. А що саме трапилось, мідь у нас з ящика втекла на новій пошті в Києві. А як вона оттуда втекла, ніхто не знає. Зараз ви послухаєте розмову з оператором, а після цього я вам все поясню, як все відбувалось далі.
Так, в Лубнах отримано, я бачу. Угу. Так, добре, в такому випадку саме це ви телефонуєте трохи з іншого номеру телефону, чи чому воно саме не відображалося? Хоча ні, номер телефону однаковий.
Ні, відображається. Чого? Цей номер телефону, на цей номер телефону надійшла посилка.
Ага, так, все зрозуміло.
З міста Хмельницький. А вміст посилки неповний, вона була перепакована.
Ага, все знайшла. Так, я бачу, дійсно, зараз погляну.
Просто мені цікаво, в який момент вона була перепакована і хто дозволив собі забрати з неї матеріали.
Так, дивіться, в такому випадку зараз повідомте, що саме мало бути всередині?
Кольоровий метал.
А можна детальніше, щоб було зрозуміліше?
Мідь.
Ага. А це саме мотки чи, можливо...
Ну, я купую кольорові метали по пошті. Людина мені відправила. Є записка людини з кількістю кольорового металу.
Угу.
В результаті перевірки ми фіксуємо, що не вистачає 11 кг 200 грам міді.
11 кілограм. Ого.
Да. Тобто фактична вага посилки 28 кг 150 грам.
А, угу.
Фактична.
Ага, а у вас вона зараз на руках є 18?
Ну, а у мене на руках я вам зараз скажу, що ми отримуємо. 15 800.
Так, все, зараз так. 28 кг. Так, а отримали 15 скільки?
15 800.
А мало бути 28 кілограм.
28 150.
Ага, так, 150. Зараз секунду, крапку поставлю. Так. Добре, в такому випадку зараз я вже саме фіксую про те, що недостачу. Зараз потрібно тоді на всі підрозділи, по яким вона саме йшла, вияснити, де сталося перепакування і куди пропало 10 кілограм міді.
Ну, там не 10, там трошки більше. І просто, ну, хто дозволив собі, да, засунути руку в чужий ящик.
Ну, виходить 13. На жаль, це поки що не відсутня інформація, це я дізнаюся тільки тоді так.
Ну, я знаю, що у вас дуже велика кількість камер, і ми любі питання вирішували.
Ну, це перевірити можна, просто так моментально одразу отримати відповідь, на жаль, відсутня інформація, ну, відсутня можливість. Так, зараз.
Мені просто цікаво причина перепакування.
Можливо, пошкодилось.
Ну, пошкодилось, я вас розумію, але неповноцінне перепакування — це дуже сильно погано.
Угу, так, добре, зрозуміло.
Просто чому, по-перше, не було указано, що треба перевірити вміст. Ми б на почті відразу перевірили, да? Ми забираємо орієнтовно велику кількість посилок, ви, я думаю, бачите їх.
Ну, за вашим номером телефону в мене зараз провантажився лише тільки одна експрес-накладна. Можливо, просто ви раніше їх отримували багато?
Та ну і сьогодні дуже багато отримували.
І в дорогі зараз багато посилок. Тобто я фізично не можу перевірити всі посилки відразу на відділенні.
Ну, я розумію. В такому випадку тоді зараз я буду писати, ну, запити на всі підрозділи, щоб вони саме переглянули там, де сталося перепакування. Якщо що, то, можливо, знайшли.
Дивіться, скажіть, будь ласка, велась відеофіксація розмови, ви не проти ж?
Ну, якщо так, то дійсно ви можете, ну, взагалі ці, ну, як це вам так пояснити, ці дзвінки так базово записувати для того, щоб в випадку чого, наприклад, при фіксації скарги на оператора або чомусь там, або вияснити, що, можливо, там було в дзвінку, вони записуються.
Ні, ну я просто з своєї сторони, я розумію, що з вашої сторони велась фіксація запису.
Угу.
Я просто кажу, що з моєї сторони фіксація також велась, тому що я займаюсь в онлайні цим і я несу перед людьми відповідальність, розумієте?
Угу. Та я розумію, в такому випадку дійсно ви мали отримати, у вас десь зникло 13 кілограм кольорового металу. Це, звичайно, вже в деякому сенсі достатньо навіть серйозна втрата і не доволі таки не дешева. І в такому випадку треба зараз вияснити. Я буду, ну, подавати запити до всіх підрозділів, де воно саме їхало.
Ви передзвоните мені тоді?
Мабуть, вже все протягом вечора, але й то не впевнена, чи встигнуть вони передивитися камери. Дивіться, якщо ж так, то я бачу просто звідки коли воно йшло, це саме зменшить круг огляду камери, але ж вони допоки передивляться, допоки якийсь вільний спеціаліст це все передивиться, визначить, де саме було перепакування, то це, можливо, протягом вечора, можливо, навіть завтра.
Добре, чекатиму вашого дзвінка.
Так, добре, тоді очікуйте. Гарного вечора, до побачення.
Взаємно, взаємно. А тепер до нас приїхала та мідь, яка випала з ящика. Як вона випала з ящика, я не знаю. Але суть питання, що нова почта запакувала нам її в ящик, відправила нам це все безкоштовно. Добре, що чоловік, який відправляв, був здравий і адекватний. Дякую йому за це, за розуміння. Я кажу так, я зараз роблю заяву на нову почту, ви робіть заявку на нову почту. І разом ми зможемо це зробити і добитися. Дивись, суть питання яка? Чим гарна нова почта? Тим, що камер просто немеряно, да? Відслідковується все максимально. Оператори реагують максимально швидко, да? Там взагалі питань немає. Дивись, приїхав до нас повернення цієї посилочки. Отака от була потеряшка. Дивись, отакий об'єм випав. Не знаю, як це відбулося, як воно випало, але суть питання, да? Що нова почта питання закрила. 11 200. Здається, там приблизно так і не вистачало.
Можливо, там питання тари, можливо, якогось моменту, але суть питання, що питання нова почта вирішила. І перед клієнтом моя совість чиста, клієнт задоволений. Здається, клієнт з Хмельницького, я точно, да? По-моєму, з Хмельницького.
Угу.
Точно не пам'ятаю. Але разом ми змогли добитися цих результатів. Це був перший раз, що в нас щось не доїхало. Я надіюсь, це буде останній раз. Ну, навряд чи. Але дивіться, відправляючи новою поштою, ви впевнені можете бути на дуже велику кількість відсотків, що все, якщо не доїде, то буде знайдено. Так от вам мінімізація самої проблеми з ситуацією. Да? Все вирішило, все закінчило і все добре. Так що дякую новій почті за уважність. Звичайно, комусь там якась ланка підвела. Не без того, не без гріха, да? Може лапу всунула волосату, може глазок положила, всяке буває. Але питання вирішено, питання закрито, це саме головне.